Розпочну своє відео з цієї красуні. Така біленька, кремова, наче хтось в морозивку варення поклав. Не знаю, мала бути жовта. Або я щось наплутала, тому що я впевнена була на сто відсотків, що я садила жовту сюди сортову. Тепер я не розумію, виходить, жовтої в мене нема. Я два роки чекала, щоб вона розцвіла, і ось. Що в мене ще квітне в садочку? Садочок не прибраний, бо були дощі, потім зайнялась городом, до садочка діла не мала зовсім. Дещо встигала, проривала, все заросло, тюльпани пожовтіли, треба прибрати. Тому показую в тому вигляді, в якому є. Тут в мене буде рожева гвоздичка. Цей кущик дуже гарно в мене розрісся. Оцей вже відцвів повністю, він дуже гарно цвів в цьому році. Рододендрончик. Зараз він відпочиває, нарощує листя. Деревовидна півонія дала насіння. Гортензії. От одна, наприклад, дала одну гілочку. Або це ми так топталися, по ній обламали. Все може бути. Хосточка в мене тут є одна. Гейхерки. Гейхерки цього року трохи постраждали. От, до речі, якби не ви, і не побачила. Оказується, в мене і тут персик один є. <laughs> На маленькому зламаному персичку. Оцей кущ з усіх сторін, красунчик. І виходить, що в мене всі мої красуньки, е, півончики білого кольору, тому що я накопала в мами біленьких, бо хотіла собі такі біленькі з бордовою серединкою, і виходить, і той, що купила, через те в мене є сумнів. Я думаю, що я, напевне, мамин посадила туди, а куди ж я посадила жовтий і чому його нема, я не розумію. Всі білі. Вони мені дуже подобаються, я їх садила в кількох місцях. Дощиком збило, всі біленькі. Знаю, що дуже тут нечисто, щоб знімати, але хочу все-таки зафіксувати для себе. Тут я насадила різних хост і різних медунок і тому подібного. І деревовидних дві піонії висадила. Тут в мене буде такий, ну, зрозуміло, що воно поки в такому стані, треба привести в порядок.
Бачу, тут і чорнобривці вже от вилазять. В общем, просапати, зробити порядок. Але є початок отакого, отакого садочка, такої діляночки в мене вже закладено. Зовсім небагато залишилося для астільби. У мене є вона рожева, є така темнішого сорту. Здається, два чи три сорта маю астільбочки. Ну і, звичайно, гейхерки також ідуть, попустили свої е, такі цвітоноси і будуть цвісти. І шиловидний флокс також в мене квітне. Він також цієї зими трошки постраждав, вийшов не дуже гарний. Е, але зараз розростається, набувається, думаю, що буде красивий. Також вже на бутонах ромашки. Чекаю, не дочекаюся. В мене є і бабусині ромашки, які я в неї, яка я в неї накопала, і вона мені накопала. І є сортові ромашки, які я купувала в розсаднику Марічки Квіточки. Дуже люблю в них купувати, в них завжди дуже гарний товар. Ну, задоволена. Буду чекати, які цього року в мене будуть ромашки. Трошки припідняла дільфініум, показати, це буде біленький. В мене їх багато, вони різні. Цього року от вони полягали після дощу. Дуже багато полягало, деякі стоять, ну, будемо бачити. Дільфініумів маю багато. Це ті, які я садила минулоріч зимою з насіннячка. Цей рододендрончик купувала в Марічки Квіточки минулого року. Він дуже в гарному стані мені прийшов, це я вже його так довела. Але і цього року порадував мене цвітом. Хоч і, бачите, я його, ну, обробляла все як потрібно, але вже, певне, запізно, і він трошки мені тут намерз, перехворів. Оце дельфініум усій красі, ним не намилуватися, такий він. Він стоїть, він на сонечку, йому тут дуже добре, він квітне, біля нього буде ще от інакшого кольору. І ось ці малятка, які я, на жаль, назву забула, минулого року я теж купувала в одної жіночки, також вони мені подобаються. От я три кольори собі купила, і дивіться, ну як ними не милуватися. Вони неймовірні. І вони такі кущі в мене цього року мають гарні. Ну, красунчики. Дуже люблю в своєму садочку льон. Він такими е, блакитними хмаринками квітне. Будуть в мене і лілії різні сортові, і не дуже. <laughs> Я багато в минулому році не садила, вже набувають, деякі бутони набувають. Буде багато лілій.
Ой, раза чотири я цього малюка пересаджувала. І в цьому році він мені пустив стрілу, каже: ей, не чіпай мене в цьому році, дай мені відцвісти тобі гарно. <laughs> Чорна бузина. В минулому році маленьку гілочку купила, і от вона красунька навіть дасть мені трошки цвіту. <laughs> Дуже чекаю, коли вона підросте і буде гарна, велика, гарним великим кущем. Вона дуже гарно квітне і дуже мені подобається. Рясно тішить в цьому році роза. Дуже рясненька, гарненька, вся на бутонах. Чекаю. Не пам'ятаю назви, хтось мені напише в коментарях. Дивіться, буквально весь на бутонах буде цвісти жовтими квіточками. Красунчик. А це кошачі лапки вже дають насіннячко. <laughs> Ну і мої розочки кам'яні. Їх тут трошки є, різних, розростаються. В минулому році мені прислали подарунково до замовлення такі іриси, от один вже квіточку дав. Цибулька по-народному. <laughs> От таку квіточку дає. Можливо, хто вгадає, що це в мене має бути за квітка, бо я, чесно кажучи, не знаю. Купувала в минулому році, насаджувала, що насаджувала. Цікаво, просто от зараз з вами йшла і побачила її. Також треба в цьому садочку навести порядок, як і в усіх моїх садочках. І вже на бутонах красунька лаванда. Вона в мене по всьому садочку, є ще тут бутони, буду бачити, що це таке. Красунька лаванда зовсім скоро покаже себе усій красі. А тут в мене ось така чарівна роза. Вже також почала квітнути. <laughs> Це чоловік мій купував. Також на бутонах. При стежечці вона в мене. Останні, останні ірисики у всій красі. Дочаровуюсь, домиловуюсь ними. От-от розквітне дільфініум. У мене їх багато по різним ділянкам садочків. Дивіться, який чарівний колір віриса. Він такий, наче в святковій сукні на балу. <laughs> Трошки в тінь потрапив, але дуже гарний, ну дуже гарний, такий п'ятнистий. П'ятнистий красунчик. А біля нього ось такий Приглушено блакитно-фіолетовий. А ось такого я накопала в бабусі і дуже його люблю. Він неймовірно, неймовірного кольору, і він такий просто сяє на весь садочок. Ну, все, просто зафіксувати, які ірисики я мала в цьому році. Всі вони дуже гарно мені квітли, хоча вони позамокали під дощем. Просто зафіксую для себе цю красу. І ось такі малятка також є в моєму садочку. Білий дільфініум на бутончиках, чекаю. Маю ще на городиках отаку ароматну гвоздичку. Думала, що це в мене лаванда. <laughs> Не знаю, чому я так думала. А це, виявляється, гвоздика. А тут хто мені підкаже, теж купувала різнотрав'я. Що це в мене? Це ж різновиди м'яти, я так зрозуміла. А це, напевне, кошача м'ята. Дуже гарним кущем розрослася. Вона в мене також в городику, де росте всяка смакота, салатики, петрушечка. І така, такий кущ кошачої м'яти. Я думаю, її в садку місце, просто місце. Вона дійсно дуже гарним кущем розростається. Як почуваються мої травички? Дуже гарно почуваються, розростаються. І ось від Міли, Мілий близнюк, такий кущик минулому році я в неї брала. Весь квітне. Красунчик. Краса моя, краса. Ну от і все. Свята неділя. Треба бігти на роботу мені. Я сьогодні працюю. Хочу завершити своє відео такою своєю діляночкою, де в мене ростуть гейхерки і хости. Розростаються, набуваються, будуть квітнути мої красуньки. І гарного вам бажаю дня і мирного неба над головою. І нехай ваші садочки вас тішать і квітнуть вам, і дарують гарний настрій.